Білет №1, завдання 18. Визначте, чи належить точка, що задана координатами x, y, частині площині, обмеженій колом радіуса r із центром точці О з координатами x0 y0. Формула круга ось така. Ну, що таке коло? Уявимо собі коло, центр початку координат для простоти зробимо, деяка точка з координатами x, y, відповідно радіус кола. Зрозуміло, що точка належатиме даному кругу, якщо виконуватиметься ось така умова. Це відповідно x, y координати точки, x0, y0 координати центра круга, r відповідно радіус круга. Створюємо новий проєкт. Додаємо до проєкту текстові поля для координат центра кола x, y, текстові поля для радіуса кола, текстові поля для координати точки x і y. Зробимо відповідні текстові підписи. Так, лабел 1 для x, 2y, лабел 3 для радіуса, лабел 4 для x, лабел 5 для y. Так, і для результату, для відповіді виведемо ще одне текстове поле. Сюди буде виведено відповідь. Так, і кнопку, яка запустить весь цей алгоритм в дію. Так, кнопку. Ось таку оригінальну кнопку зробимо. Так, вирівняємо все. Так. Ну, щось так. Так, зробимо відповідні підписи. Іксова координата центра кола, Y координата центра кола, радіус кола, іксова координата точки, Y координата точки.
Так. Введемо зразу якесь нульове значення, щоб поля не залишалися в нас порожніми, щоб було видно користувачеві, що сюди треба вводити цифри. Так, і почнемо створювати код. Спочатку оголосимо змінні. Так, тут y нульове, не y. Так, тип сингли. Так, прочитаємо значення змінних з текстових полів. X0 у нас в першому текстбоксі, Y0 в другому, радіус у третьому, X у четвертому, Y у п'ятому. Так, тепер перевіряємо умову, власне, сам алгоритм. Якщо, так, подивимося на нашу умову. От, записуємо це мовою Visual Basic x мінус x0 в квадраті плюс y мінус y0 в квадраті менше рівне r у квадраті. Так. Так. Тоді до шостого текстбокса виводимо текст. Точка належить кругу. Інакше виводимо текст точка не належить кругу.
Так, випробуємо. Так, ну нехай у нас круг лежить початку координат, x 0, y 0 будуть 0, радіус круга нехай дорівнює 10, а точка має координати 5, 5. Точка належить кругу. Якщо точка має координати 50, 50, точка не належить кругу. Так, якщо має координати 10, 10, точка не належить кругу. І 1, 1 належить кругу. Програма працює вірно. Подивіться ще раз на код програми. Код досить простий. Читаємо, описуємо вхідні дані, зчитуємо дані з текстових полів, перевіряємо умову, яка приведена в умові задачі. Якщо мова вірна, виводимо належить, якщо невірно, виводимо не належить. Все.